Доброго дня, дорогі дітки! Сьогодні ми продовжуємо знайомитися із українською піснею, із народною українською піснею. На тому занятті ми з вами познайомились із жанром, який ми вже знаємо. Він називається колискова. І слухали ми пісеньку, яка називається «Ой, ходить сон коло вікон». Пам'ятаєте? Сьогодні в нас нова пісенька і новий жанр. Ця пісенька танцювальна і називається вона «Ой є в лісі калина». Калина. Ця рослина є символом нашої країни. В кожного народу є свої рослини-символи. В нас це калина та верба. Є навіть таке прислів'я: без верби та калини нема України. Зоряна калина і краса і врода нашої країни, нашого народу. Пам'ятаєш, сину, що казала мати? Посади калину в себе біля хати. Про калину існує дуже багато легенд, казок, приказок, прислів'їв. А також, звичайно, дуже багато пісень. А сьогодні ми слухаємо іншу українську народну пісеньку, яка називається «Ой є в лісі калина».
Ой, в лісі калина, ой, в лісі калина, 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 комарки зубки калина, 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 комарки зубки калина. Там стояла дівчина, там стояла дівчина, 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 комарки зубки дівчина, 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 комарки зубки дівчина, твій калину ламала, твій калину ламала, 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 комарки зубки ламала, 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 комарки зубки ламала. Там пучечки в'язала, там пучечки в'язала, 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 Комарики дзюбрики в'язала, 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 комарики дзюбрики в'язала, на доріжку кидала, на доріжку кидала, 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 комарики дзюбрики кидала, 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 комарики дзюбрики кидала.
Як ви гадаєте, дітки, який настрій цієї пісеньки? Що під неї робили? Поміркуйте, будь ласка. У калини китиці червоні, білі-білі квіти у калини. Я тримаю китицю червону, а здається, усміх України. Ми сьогодні познайомилися ще з одним жанром українських народних пісень і послухали пісню, яка називається «Ой є в лісі калина». Сподіваюся, вам вона сподобалась. Слухайте українські пісні.